Так. Запишіть які-небудь 4 числа, які кратні числу. Перше. 4, напишу відразу всі числа, 12, 19, ой-ой-ой, що там так шумить? І 60. Вам треба записати до кожного числа 4 будь-яких кратних чисел. Ну, наприклад, там 20, 16, 44 і 36. Оці 4 числа, вони є кратними для числа 4. Вони усі діляться на число 4. Зрозуміли?
Так.
Тепер для числа 12 можете назвати будь-які 4 кратних числа, тобто числа, які будуть ділитись на 12. Будь ласка.
24.
24, так,
34, 36.
36, 60, 48. Добре. Є. 19. Щоб не помилитися, ми або домножаємо на 2, на 3 і пішло-поїхало, або додаємо постійно 19, 38, так ви точно не помилитесь. 57, да? І ще одненьке, 70, скільки? 76 є. Записали, подивилися. Якщо є питання, задавайте, будь ласка. 60 набагато легше. Можна починати з 120, 180.
120, 108, 180.
І що ще?
240.
240. Нічого видумувати не треба, всі підряд 4 кратних числу 60. Саме маленьке саме число 60 і вперед. Цей рядочок, він нескінченний, тому вас попросили 4 штучки, достатньо. Так.
Є? І так. Запишіть усі двоцифрові числа кратні 17. Двоцифрові, тобто кратні 17. Ось у вас число. Повинні усі двоцифрові числа кратні 17. Саме найменше кратне число для 17 – це саме число. Воно двоцифрове, 17. І нам тепер треба виписати абсолютно всі двоцифрові числа, які будуть ділитися на 17. Будь ласка. Наступне. 34. Далі. 51.
68.
Є. Далі. 75. Так, а тепер увага. Якщо ми додамо 17 чи помножимо 17 на 6, давайте перевіримо. Якщо ми додамо 17, це вже буде скільки?
102.
102. Все. Воно вже трицифрове. Нам не підходить для завдання. Значить, це останнє число, яке підходить для виконання цієї умови. Є обмеження, бачите, нам зробили обмеження, тільки двоцифрові. Якщо ми будемо наступне брати, то воно вже буде трицифрове, не годиться. Тепер повернемось до підручничка і зробимо номер 25. Так. Номер 25. Знайдіть усі трицифрові числа менші. Значить, якщо я запишу подвійну нерівність, ага, менші від 400, для яких число 35 є дільником. Тобто нам треба виписати трицифрові числа, які будуть ділитися на 35. Давайте розберемося, яке саме менше трицифрове число, і воно ділиться на 35.
105.
105. Або додаємо 35 постійно. Далі. Нам треба виписати до 400. 175.
5.
Далі.
210.
210.
245.
245.
245.
Угу. То подожди, я не встигла.
200,
245 есть.
280.
250.
280, так.
300.
315.
Угу. Далі.
350.
350.
385.
Так.
300.
Ой.
Наступний вже писати не треба, бо буде більше, ніж 300. Буде більше, ніж 400, перепрошую. А нам треба, щоб вони були менше 400.
400.
Да, от всі числа. Здається, так багато, а вийшло взагалі не так уж і. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять чисел всього-навсього. Номер 26. Підручничком. Знайдіть 4 найменші числа, дільниками яких є числа 6 і 8. Тобто вам треба виписати числа, 4 найменші, які одночасно діляться і на 6, і на 8. Яке саме перше число ділиться і на 6, і на 8 одночасно?
1.
Ні. Тобто тобі треба знайти кратні 4 числа для числа 6 і 8. А ти мені кажеш дільничок. Перше число, яке ділиться і на 6, і на 8, саме менше, це яке?
24. 4.
О, 24.
24.
24. Воно ділиться і на 6, і на 8 одночасно. Далі.
48.
Да, 48.
72.
72 і
96.
96. Це 4 найменших числа, які діляться на 6 і 8 одночасно.